Що в біса сталося?
Зачиняємось! Кому ще по останній?
Давай знову до тебе. Скористайся моєю легковажністю.
На ній все і тримається.
Ти мені скажи, у нас з тобою серйозно?
А для тебе серйозно це як?
От молодь, тож не в під'їзді.
Вибачте, міс Кіті. Опа! Братуха, я твоя житуха!
Де ти набрався цього? Мені треба злітати в Лондон. Наглянете за моїм котом.
Люблю котів.
А я собак.
Чуєш, а раз удома?
А хто питає?
Зайду гляну.
Акуратно, у мене ж бутер.
Хто тебе так?
Ла пістола. Або я отримаю, що хочу, або з тобою говоритиме він.
Ті, на кого ти нарвався, ще ті відморозки.
Я взагалі не в темі.
Якого ти херачиш у пику, козел?
Якого ти втягнув мене в цю фігню?
Вітаю в Нарнії.
І скільки ж тут?
Чотири лями.
А, чорт.
Кожен отримує частку. Росіяни, пуерториканець і юдеї.
Чувак, ти чого?
Доброго здоров'я.
А що буде зі мною?
Тобі хана.
Те, чого ти боїшся і від чого тікаєш, все одно наздожене.
Раджу пристебнутись.
Що, бляха, відбувається? Або ми йдемо далі, або розходимося.
Не розходимось.
Доведи, що ти з тих, хто здатен розгребти своє лайно.
Я все владнаю.
Я так розумію, ти не єврей.
Їж, сухоребрий.
Їж, бо образиться. Ти мені подобаєшся.